Спивайся або молодій. Такий актуальний життєвий вибір ховається за яскравими полотнами митця-експериментатора Петра Буяка. Ці дев'ять невибагливих картин, що з'явилися на світ усього за одну добу, основа провокативного соціального проекту «Вибирай і добирай років», бо ілюструють життя косівського чоловіка Миколи, якого згубила горілка.
Тому що його баба в дитинстві куштуром по голові вдарила за те, що він їй сказав, що бульбу садити не можна так багато, як вона садить. І крикнула: "Добереш моїх років, тоді до мене пискувати будеш". А він побачив, як два алкаша сиділи на зупинці, пили і казали: "За наші роки". І він зрозумів, що добирати років — це треба щось пити. Я не буду пояснювати, про що картини, того що є, є сюжет картин надрукований, і зліва направо можна йти собі читати.
Поряд із провокативними картинами цілком поживна альтернатива сумній історії Миколи. Цей столик, за яким усім охочим господиня розливає молоко, також частина епатажної експозиції. Мовляв, краще добирати років у здоровий та корисний спосіб.
За кілька хвилин вже піввідра розібрали, і люди ще хочуть пити. Воно здорове, корисне, в них багато вітамінів. Дітки люблять молоко, дорослі люблять молоко.
Вуличну виставку, що гармонійно та зовсім не випадково вписалася у віконниці покинутого молочного кафе, відвідувачі й справді розуміють без пояснень. Окремі навіть влаштовують своїм друзям екскурсії за мотивами повчальної історії. Неабияк посмакував і безалкогольний фуршет.
Молоко смачне.
Тут, мені здається, кожен розуміє, як, як хоче, і от Петро собі гонить. <laughs> Так ще треба вміти. Ну, це дуже круто. І то, як це все оформлено, подано, і що воно під відкритим небом. Він, насправді, це дуже інтимно. Він нам показує те, що в нього там сидить, і то, як він собі бачить світ і уявляє його. Це круто.
Молоко з першого дня життя свого п'ю, звичайно, і то треба його якось більш-менш регулярно пити постійно. З ним добираєш цих років. З білим, а не з прозорим. Бо з прозорим то вибирати тоді приходиться.
Після презентації в Івано-Франківську життєві ілюстрації помандрують Західною Україною. сімнадцятого червня добиратимуть років уже в Калуші, а от закриття експериментальної виставки запланували провести у Львові. Там на поціновувачів провокативної творчості Петра очікує сюрприз – виступ нового музичного проекту автора під назвою «Мамо, шо є?».